Вітаю, друзі! Знову продовжуємо рубрику «Питання та відповіді». І є таке питання, яке буває задають люди, і чоловіки, і дружини. Чоловікам не дуже хочеться навіть це, кажуть, як це воно є, і яке це питання. Що то значить виявляти честь своїй дружині? Або надавати честь своїй дружині? Я хочу зачитати це місце з Писання. Це перше Петра, третій розділ, сьомий вірш. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами за розумом, як за слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони є співспадкоємці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Друзі мої, так, є така фраза в Біблії, і говориться про те, щоб чоловіки надавали честь своїм дружинам. Перше, на що я хочу звернути увагу, це те, наскільки це важливо. Давати честь своїй дружині настільки важливо, що від цього залежить твої відносини з Богом. Від цього залежить, чи буде Бог чути твої молитви, чи не буде приймати твоїх молитв. Чи Бог буде благословляти твоє життя, чи в тебе будуть перепони благословіння Божому на твоє життя. Відносини, відношення до дружини, друзями. І написано, що надавати їм честь. Ще один момент. Написано, що поступайте за розумом, виявляйте честь своїм дружинам. Тобто виявляти честь своїй дружині – це поступати за розумом, або бути розумною людиною. Саме це принесе благословіння в життя чоловіків. Саме це дасть можливість їм мати гарні стосунки з Богом, справжні, не формальні молитовні <clears throat> стосунки, як буває, а справжні присутнє Боже відчувати, чути голос Божий, виконувати те, що Господь говорить, розуміти те, що Бог хоче по відношенню тебе, твого життя, твоєї сім'ї і тому подібне. Хай Бог в цьому рясно нас благословить. Для розуміння я хочу сказати те, що саме слово честь в грецькій мові, <clears throat> воно несе такий посил, як ціна або цінність. Є інші слова в Біблії з цим словом, які перекладені як дорогоцінний або дорогою ціною. Це те ж саме слово, яке має переклад про цінність.
І коли ми чуємо, щоб чоловіки надавали дружинам честь, це означає те, що ми повинні зробити їх або поставити їх самими цінними в нашому житті, найціннішими. Будь-за що і будь-за кого. Ну, зрозуміло, що Бог на своєму місці. Тобто Він саме цінний, вона саме цінна. І відноситись так, щоб берегти, щоб бути поряд, благословляти, підтримувати, любити і тому подібне, мати кохання велике, як до самої цінної в своєму житті. Тож, такий приклад Біблія нам надає, як благословіння для нашого життя. Тому, коли ми бачимо про цю цінність, люди задають питання, ну як це зрозуміти в житті? Знаєте, є речі, які для нас дуже-дуже дорогі, або дорогоцінні, <laughs> скажімо так. Для когось це <clears throat> з чоловіків машина їхня. І ви знаєте, щось таке сталося, це як приклад. Дружина десь царапнула машину, щось прим'яло, щось зробилося з машиною. І в чоловіків в цей момент просто на взриві. Є такі, які нормально на ці речі дивляться, а є такі, яких <clears throat> просто підіймає, гнів такий, злоба підіймається всередині. І всі ті негативні почуття виливають на своїх дружин. З криками, <clears throat> з гнівом, з тим непорозумінням, з різними, хтось може навіть, не знаю, штовханути, хтось ще щось зробить. І в цей момент в мене питання, хто цінніший для такого чоловіка? Його машина чи дружина? Його машина чи дружина? Ви знаєте, були такі моменти, я так переведу як приклад, за дітей. Був час, знаєте, коли батьки настільки були якби строгими такими з дітьми, ще й коли там одягнуть там білі колготки, знаєте, і дитина десь запачкається, то просто так лупцювали дітей, так їх били. Ти що зробила? Все. Бо ще тоді був час такий, що то цінилося дуже. Рідко було знайти, і грошей таких не було, все. Але все одно сам факт, ви зрозумієте, так наказували дітей, що просто... І ось одна то побачила, і так підійшла і говорить, я хочу тобі дещо сказати, такій мамі. Вона каже, що ви хочете мені сказати? Каже, ти ті колготки не народжувала.
Щось перевернулося в серці, в серці тієї мами. Ви знаєте, друзі, я хочу вам сказати, що немає цінніше за відношення з дружиною, з чоловіком. Тому не промінюйте, будь ласка, дружину ні на кого і не на щось. Нехай вона залишається на першому місці в вашому житті. Нехай буде розуміння її цінності, благословіння її поряд з вами. Поважайте її. Незалежно від того, що десь вона зробить не так, як комусь подобається або хотілося би. Вона твоя дружина. Вона твоє серце, вона твоє життя. Розумієте, так? Ось в цьому цінність. І коли ми підходимо з таким поглядом, то написано, любов покриває багато гріхів. Коли вона є цінністю в моєму житті, я дуже багато чого не буду звертати уваги. Буду милостивий до багатьох речей. Чому? Бо вона цінність в моєму житті. Нехай Господь благословить чоловіки. Нехай наші дружини будуть цінністю для нас. І Біблія говорить, що це значить поступати за розумом. Будьмо розумними людьми, цінуємо наших дружин, віддаваємо їм честь. Робимо їх найціннішими в нашому житті. Рясних вам Божих благословень.